У Європі стартують продажі представленого раніше в Німеччині нового Opel Grandland – стильного, динамічного та місткого кросовера з повністю електрифікованою лінійкою двигунів, ціна якого починається від тридцяти шести тисяч чотирьохсот євро. Новий Opel Grandland, який у Британії випускається під маркою Vauxhall, очолює лінійку позашляховиків компанії і став першою моделлю, яка втілила сміливі дизайнерські рішення, раніше представлені в концепті Opel Experimental. Новий Opel Grandland зберігає знайомий силует із високою віконною лінією та товстими задніми стійками даху. Яскрава деталь у вже знайомому обличчі бренду. Змінена решітка радіатора Opel Vizor три D з підсвічуванням значка Opel по центру. Позаду червоним світяться не лише ліхтарі, а й напис бренду посередині дверей багажника. Opel називає свою нову світлотехніку технологією Edge Light. Особливо автовиробник пишається новими фарами IntelliLux ейч ді, які пропонуються як опція. Фари мають більше п'ятдесяти тисяч світлових елементів і таким чином забезпечують світлорозподіл з високою роздільною здатністю. Не тільки дорожнє покриття може бути ідеально освітлене, не засліплюючи інших учасників дорожнього руху, але й тепер керування освітленням за допомогою камери протидіє відблискам, що створюються світловідбиваючими дорожніми знаками. Бічний профіль виділяється чіткими лініями, які підкреслюють оновлені пропорції та подовжують силует автомобіля. Чорний дах візуально знижує висоту та подовжує загальний вигляд, а диски від вісімнадцяти до двадцяти дюймів доповнюють загальний образ. Новий Opel Grandland став більше. Так, довжина збільшилася на сто сімдесят три міліметри до чотирьох тисяч шестисот п'яти міліметрів, ширина збільшилася на шістдесят чотири міліметри до тисячі дев'ятисот п'яти, а висота на дев'ятнадцять міліметрів до тисячі шестисот шістдесяти. Колісна база теж розтягнута одразу на сто дев'ять міліметрів до двох тисяч семисот вісімдесяти чотирьох. Споряджена маса тисяча шістсот кілограм. Кліренс автовиробник не вказав, але передбачається, що він залишився на колишньому рівні сто вісімдесят вісім міліметрів. Найбільша інновація в новому Opel Grandland знаходиться під капотом. Завдяки платформі ес ті ел ей від материнської компанії Stellantis новинку можна замовити і у вигляді електромобіля. Платформу Stellantis, розроблену спеціально для акумуляторних електромобілів, інженери Opel оснастили новим плоским блоком батареї.
За заявою Opel, завдяки потужній батареї на сімдесят три кіловат-години і двигуну на двісті десять кінських сил, а також енергозберігаючим функціям, таким як тепловий насос, що входять в стандартну комплектацію, новинка може проїхати до п'ятисот двадцяти п'яти кілометрів на одній зарядці, розганяючись від нуля до ста кілометрів на годину за дев'ять секунд. Електричний Grandland буде доступним у більш оснащеній комплектації з батареєю ємністю вісімдесят дві кіловат-години, і запас ходу збільшиться до п'ятисот вісімдесяти п'яти кілометрів. А наступного року планується випустити версію Long Range з батареєю на дев'яносто вісім кіловат-годин, який зможе проїхати до семисот кілометрів на одній зарядці, як стверджує виробник. Водії зможуть вибирати між трьома рівнями рекуперативного гальмування за допомогою підкермових перемикачів, а акумулятор можна буде зарядити до вісімдесяти відсотків лише за двадцять шість хвилин на швидкій зарядці. В якості альтернативи клієнти також можуть вибрати м'який гібрид із сорока восьмивольтовою технологією. Він поставляється з один і дволітровим трициліндровим турбованим бензиновим двигуном потужністю сто тридцять шість кінських сил, а також електромотором на двадцять вісім кінських сил та електрифікованою шестиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням. Середня витрата палива в даній версії становить п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Також доступний плагін-гібрид, який складається з один і шість літрового чотирициліндрового двигуна з турбонаддувом на сто п'ятдесят кінських сил та електромотора на сто двадцять п'ять кінських сил. Така силова установка підключаємого гібрида забезпечує загальну потужність сто дев'яносто п'ять кінських сил та крутний момент триста п'ятдесят ньютон-метр і працює в парі з семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням. На чистій електриці плагін-гібридна версія здатна проїхати до вісімдесяти п'яти кілометрів, а середня витрата палива становить шість і вісім літрів на сто кілометрів. Як стверджують представники компанії Grandland, як і раніше, забезпечує динамічне і комфортне задоволення від водіння. Це стало можливим завдяки амортизаторам з технологією частотно-селективного демпфування, яка використовується в шасі і доступні в електричній та плагін-гібридній версіях. Ця технологія створює другий гідравлічний контур амортизатора для адаптації демпфування в залежності від умов дорожнього покриття. У повністю переробленому інтер'єрі домінує великий шістнадцятидюймовий дисплей. За кермовим колесом встановлено цифрову панель приладів на десять дюймів, яка доповнюється великим проекційним дисплеєм на лобовому склі. Водії також можуть вручну або автоматично активувати режим Pure Mode. Він зменшує вміст на інформаційному кластері водія, проекційному дисплеї та центральному дисплеї для скорочення відволікаючих факторів при водінні. Інформаційно-розважальна система також оснащена голосовим помічником, інтегрованим із ChatGPT.
Бічні повітроводи інтегровані у двері, що також візуально підкреслює ширину панелі приладів. Верхня частина панелі має гарний технічний вигляд та естетично розділена на дві поверхні, щоб підкреслити загальний тон дизайну. В обробці салону Grandland використовувалося до ста відсотків переробленого пластику. Салон оснащений багатьма відсіками для зберігання, такими як кишені для телефону в спинках передніх сидінь або велике сховище під центральною консоллю. Щоб навіть тривалі поїздки не спричиняли стомлення за кермом, Grandland отримав ергономічні сидіння, які Opel ще доопрацював і додав нові функції комфорту. А сидіння водія також має функцію масажу та вентиляції. А пасажири у другому ряду отримали на двадцять міліметрів більше місця для ніг. Об'єм багажника складає п'ятсот п'ятдесят два літри. Задні сидіння можна скласти у співвідношенні сорок двадцять на сорок, що дозволяє створити об'єм для завантаження до тисячі шестисот сорока п'яти літрів. В іншому, новий топовий кросовер Opel поставляється з великим набором систем допомоги водію, включаючи автоматичний круїз-контроль із функцією Stop and Go, розширене розпізнавання дорожніх знаків, інтелектуальну адаптацію швидкості та гальмування при аварії. Паркування та маневрування також полегшуються паркувальними пілотами спереду та ззаду, камерою заднього виду з функцією автоматичного очищення та камерою IntelliVision на триста шістдесят градусів. Новий Opel Grandland вже доступний для замовлення в Європі за ціною від майже тридцяти шести з половиною тисяч євро за гібрид, від сорока тисяч євро за підключаємий гібрид, від майже сорока семи тисяч євро за електричну версію з меншим акумулятором і від майже п'ятдесяти двох тисяч євро з акумулятором на вісімдесят дві кіловат-години. В Україну новинка планується прибути на початку наступного року. Opel оптимізував лінійку кросоверів і позиціонує новий Grandland значно вищим, ніж раніше. Звичайно, це породжує очікування, які нова топ-модель може багато в чому виправдати. При цьому базова версія Grandland Hybrid пропонує багато можливостей за порівняно привабливою ціною початкового рівня, а наявність плагін-гібрида і повністю електричної версії робить його привабливішим конкурентом на ринку кросоверів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.